Доброго дня, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про фотографії і відеофіксацію, і яку роль вони грають у нашому житті. Ми живемо в такий час, технологічний процес дав нам можливість фіксувати і фотографувати людей, природу і все, що забажаємо. Добре чи погано, на це я пролию ясність і усвідомленість, а кожен сам собі вирішить, як йому з цим жити. Кожна людина має безліч своїх фотографій з минулого і фотографії з живими і померлими людьми. І всі фотографії нас переносять в минуле. Зверніть увагу, не в теперішнє чи майбутнє, а в минуле, в той час, який ми прожили, який вже пройшов. Це є дитячі фото, фото з шкільних років, фото випускного, фотографії студентських років, фото з друзями, з родичами, яких, можливо, вже немає в живих. Це фото із весілля, там, фото дітей, внуків, подорожування, якісь історичні моменти і так далі. Тобто їх безліч різних, так? Але знаєте, начебто так думається, що це добре, що вони е, є, що збереглася якась пам'ять про минуле і є що згадати, чи є чим гордитись. Але якщо більше, е, більш детально в цьому розібратися і реально усвідомити, для чого це нам, то розумієш, що все не так добре, як воно здається, а навпаки. Фото минулого погано впливає на нас. Тому давайте в цьому розберемось. Кожна людина народжується в середовищі, яке в більшості не ідеальне, а навпаки деструктивне і яке заважає нам пізнавати себе, розкривати свої природні здібності, таланти і еволюціонувати і розвиватися. Це не лише залежність від роду, від наших предків, а й від всіх структур, з якими взаємодіємо. Дитячий садок, школа, різні творчі гуртки, університет, праця і так далі. В більшості родичі всі ці структури, про які я сказав вище, вище, не зацікавлені, щоб ми себе пізнавали, а навпаки, вони нас змінюють під себе. Когось ламають, комусь нав'язують своє те, що дитині чи людині не потрібно. Це дуже добре зрозуміло людині, яка, якій за тридцять, яка трохи прожила життя і розуміє, що відбувається в цьому світі. А ось дитина, а дитині не зрозуміло, бо вона ще не розуміє, як цей світ працює. Тому в дітей можливий спротив на щось, на когось, тому що вони всередині відчувають, що щось не те.
Так ось, до чого я це розказую? А для того, що протягом всього нашого життя нас фотографують, фіксують наші стани, такими, якими були під впливом батьків чи інших родичів, чи під впливом держави у вигляді там, дитячих садків, школи, університетів і багато іншого. На фото ми є в родових програмах, якщо в школі, то в державних програмах. Тобто фото минулих років – це фіксація стану, в якому ми перебували під час зйомки. І не лише стану, а й програми того життя. І людина, якщо хоче постійно змінюватись, еволюціонувати, ставати кращою, здоровішою, успішною, більш розвинутою і постійно йти, ну, по розвитку, да, до безкінечності, має не лише, ця людина має не лише до цього стремитись і працювати над собою, а має себе зняти те, що тримає її в минулому. Людина має зняти з себе якори, які тримають вас внизу і не дають вам високо злетіти. Ось фото з минулого – це є те, що тримає вас в минулому. О, яка роль фото? Вони вас переносять в минуле, вони вас тримають в минулому, вони викликають спогади, емоції, можливо, якусь жалість до себе, наприклад, яка я була красива, чи який я був красивий. І виникає емоція, куди уходить ваша енергія, і ви живете минулим. Ваша енергія уходить незрозуміло куди, на те, що вже пройшло і неможливо ви повернути. І немає минулого і майбутнього, є лише момент, ця хвилина, в яку, в, ну, в якої ми живемо. Минуле вже пройшло, потрібно зробити висновки, щоб це був наш досвід. А майбутнє ще не прийшло. Потрібно мати плани, цілі, знати, що ви хочете від життя. У нас є лише цей момент, і це важливо пам'ятати і розуміти. Фотографії погано на нас впливають, і для цього є безліч причин. Наприклад, через фото на нас можуть магічно впливати темні маги, можуть нам поробляти і робити зле. Та навіть звичайна людина з чорним поглядом може через фото погано на, на нас вплинути. Родичі і інші люди тримають і бачать нас через минулу, через призму минулого. Вони тримають ті форми, які ми були раніше, да, дітьми там, чи там, школярами і так далі. Ну, дітьми. Тобто вас тримають в минулому, і це дуже сильно на вас впливає. А фото – це є фіксація вашого стану в той час, коли вас фотографували. Створюється в сакральному світі, в сакральному плані фантом. Це така форма, сутність, яка на вас впливає, і кожного разу, коли хтось дивиться на фото, чи ви самі дивитеся, ви підживлюєте цей фантом, який потім впливає на вас. А так як час пройшов і ви змінилися, і стали іншими, то той вплив фантома та програма, які ви були, е, були, хоче вас повернути в минуле і вами керувати. Чи треба це вам? Ну, це дуже важливе питання, але для людини, яка йде шляхом розвитку, цього не потрібно, бо вона не живе минулим, а живе теперішнім моментом. Я говорю про дуже тонкі і важливі питання, е, важливі речі. Можливо, для багатьох людей це незрозуміло чи звучить дивно. Якщо у вас є питання, задавайте коментар. Також я хочу прояснити, що фотографії можуть бути різними. Наприклад, десь ви в гарному стані, десь ні, десь з живими людьми зараз, а десь померлими людьми в даний момент. Всі ці фотографії на вас погано впливають і тягнуть вас в минуле, в минулі стани. Тому краще їх видалити. Це легко зробити цифровими фотографіями. Ось з фізичними фотографіями їх краще закопати в землю, а плівку, як раніше робили з плівки, да, спалити. І через деякий час до вас повернеться багато енергії. Ви познімаєте величезні якори, важкість величезну, яка на вас, ну, яка вас тримала внизу і не давала злетіти доверху. Це відноситься до фотографій, на які зображена людина, тварина. Природу і красиві краєвиди можна зберігати. Не потрібно зберігати фотографії померлих людей, тому що ви цю людину тримаєте в цьому світі. Її фантом запечатаний на фото. Людина померла, і ці фотографії також краще видалити, закопати в землю. Це буде краще для вас, а особливо для померлої людини. Ви її відпустите. Небезпечна фотографія – це фотографія із людиною, ну, тобто вас і людиною, яка вже померла. Через цю фотографію у вас відкривається портал в некросвіти, тому це фото краще, ну, видалити, чи, як я раніше казав, якщо це фізичне фото, то її краще закопати. Е, так, це індивідуальне питання, і кожна людина повинна сама для себе вирішити, які фото залишити, а які знищити. Але варто пам'ятати, що всі фотографії, які у вас є, вони над вами висять і тяготіють. Це дуже сильно впливає на нас, ну, на вас, обмежують ваш розвиток. Навіть фото, наприклад, з подорожування, можливо, моменти життя були прекрасні, але то минуле. Технології фотозйомки і відеозйомки принесли в людське життя дуже погані речі. Вони тримають людей в минулому, викликають емоції, які не потрібні. На кожну людину відкрито некропортали через померлих людей, і ці фото не дають помер... нормально піти з цього світу померлим людям. Їх тримають родичі, інші люди. Через фото створюється іконопоклоніння своїм фотографіям.
фотографіям померлим людям. І це дуже жахливо. Фотозйомка – це деструктивна технологія. Раніше людей в це втягнули, і це їм нав'язали, і зараз люди не проживають стани, не насолоджуються моментом, а лише фоткають, фотографують, а не живуть цим. А ви запитаєте, мабуть, так, а як правильно? А правильно жити, все проживати, і запис має йти не на телефон чи камеру, а в першу чергу мають записуватися стани життя, так? Враження, взаємовідношення має записуватись всередину людини, в серце, в душу. Тому що людина на цей світ приходить не фотографуватись, не фотографувати щось, а людина приходить за розвитком, досвідом. І коли людина помирає, вона з собою фотографії не забирає, а забирає лише те, що прожила, те, що накопила в своїй душі. І лише з цим людина уходить з інших, в інші світи. В інші світи, так. Тому потрібно очищуватися і знімати все, що нам заважає жити. Повноцінне наше життя. Наша камера – це наші очі, а архів – це наша душа. Оцю фразу потрібно запам'ятати. Наша камера – це наші очі, наше відчуття, а архів – це наша душа і наше серце. Тому технологія фотозйомки – це чужа і деструктивна технологія, яка відводить нас від живого життя. Це тема дуже глобальна, і я лише одну грань зачепив, про це можна говорити днями. Якщо у вас є питання, задавайте. А я дякую вам за увагу, бажаю вам всього хорошого і усвідомлено жити, і робити правильні для вас вибори. Хай буде так. Хай вам щастить.